Привіт! Спеціально для «Доброго ранку Львова» сьогодні ми завітали до Українського католицького університету, аби поговорити з нашим колегою Романом Вінтонівим. Роман Вінтонів працював на різних телеканалах і в різних амплуа. Глядачі пам'ятають його серйозні репортажі на К1 та Інтері, пам'ятають і тролінг у костюмі зайця для сніданку з 1+1. Але найбільшу популярність Романові приніс образ Майкла Щура, кореспондента телеканалу канадської діаспори, який ставив українським політикам наївні прямі запитання. Вже кілька місяців Майкл Щур веде власне онлайн-телешоу, але є одне але. Свій творчий метод Роман називає дурналістикою і хулналістикою. Що це таке, він пояснював студентам і гостям школи журналістики Українського католицького університету у Львові.
Ну, я, чесно кажучи, сам не дуже впевнений, про що буде лекція. Ось. Але, в принципі, вона буде про те, що журналісти мають... Не то, що мають, а що було б добре журналістам пристосуватись трошки до умов, які в нас є зараз роботи. Коли ми не чуємо відповіді на наші питання, а замість відповідей, ну, ми чуємо якусь там брехню, або жарти, або перекручування фактів. Ну ось, от що з цим всім робити? Я думаю, що нам треба бути трошки подібними на хуліганів футбольних, наприклад.
За словами Романа, об'єктом стьобу є саме політична еліта. Це цікаво, до того ж ці люди занадто високої думки про себе.
Пане Яценюк, будь ласка, будь ласка, скажіть, що то фотошоп. Це фотошоп.
Більшість журналістів чомусь ставляться до них як до небожителів. Від журналістів таким ставленням заразились читачі, слухачі і глядачі. Ми хочемо допомогти зрозуміти, що політики – це ті самі люди, адже коли політик приходить до виборців, дуже мало людей готові їм ставити гострі запитання, а не слухати нісенітниці. Політикам байдуже, про що ми їх запитуємо. Вони мають заготовлені шаблонні фрази, за яким ховають свої справжні інтереси. Тому, щоб зупинити потік дезінформації, потрібні журналісти-хулігани. Треба придумувати нові способи достукатись до політиків. Один із перевірених способів – вдавати дурника. Прості запитання, жодного пафосу. Запитуйте про прості речі, які передають суть того, що відбувається.
І за цибулю на громадську.
Наприклад, чому ви вже годину читаєте з листочка?
Аналітику?
Кілька порад для журналістів, які там лише починають чи от працюють зараз в тому.
Угу. Вивчайте факти, відділяйте факти від коментарів, готуйтеся до матеріалів, про які ви пишете. Будьте готові до розмови зі своїми інтерв'юерами завжди. Це я просто перелічую свої помилки. Ось. Ну і заглиблюйтесь в тему, в якій ви хочете бути спеціалістом. Ось.
Дякую тобі. А тож для «Доброго ранку Львова» з Українського католицького університету для вас.